Вітаю! Продовжуємо вивчати українську мову, а саме її частини мови. Пропоную дізнатись все про іменник. Налаштуйтесь на роботу і будьте уважними. Перш за все, треба сказати, що іменник – це частина мови. Далі опишемо цю частину мови. Іменник називає предмет, відповідає на запитання «хто» або «що», може називати істоту або неістоту. Буває в множині й однині, тобто змінюється за числами. А ще іменники є власними і загальними. У реченні може бути головним словом, ще його називають підметом, або другорядними. Має три роди – жіночий, чоловічий та середній. А ще іменник змінюється за відмінками, але цю інформацію ми з вами дізнаємось згодом. Розпочинаємо досліджувати іменник. Ця частина мови називає будь-які предмети і може утворювати певні групи з цих предметів: посуд, меблі, явища природи, овочі, фрукти, тварини, рослини, професії людей, планети, країни, транспорт. Іменники називають істоти. Тоді вони відповідають на запитання «хто?». Це живі предмети. Пташка, дідусь, мама, Оля, тато. А іменники неістоти відповідають на запитання «що?». Тобто це неживі предмети – квітка, хмара, вода, дуб. Як ми вже з вами говорили, іменники змінюються за числами. Вони можуть бути в однині, якщо означають один предмет, наприклад, зошит, і у множині, якщо це багато предметів, зошити. Хочу, друзі, розповісти ще вам про власні іменники. Це слова, які називають імена, прізвища, по батькові людей, клички тварин, назви міст, сіл, вулиць, річок, морів, гір, країн.
Такі іменники пишуться з великої букви. Подивіться уважно на екран і давайте подивимось, вірніше прочитаємо ці іменники. Тарас Григорович Шевченко, Київ, Україна, Карпати, Дніпро, Хрещатик, Орлик, село Миколаївка. А от загальні іменники означають спільну назву однотипних предметів або явищ. Такі іменники пишуться з маленької букви. Наприклад, берізка, річка, дідусь, ромашка, вовк, зошит, дім, веселка, хмарина, сніг, стіл, вітер, гори, жук, хліб. Будьте уважними, зараз я вам розповім щось новеньке про іменники. Отже, слова предмети або іменники мають рід. Вони можуть бути чоловічого, жіночого та середнього роду. До слів жіночого роду можна поставити допоміжне слово вона або моя, наприклад, книга. Чоловічий рід допоміжні слова має він або мій, наприклад, мій пенал. Тобто слово пенал буде чоловічого роду. І середній рід можна поставити допоміжні слова воно або моє. Наприклад, сонце моє. Отже, воно буде, це слово, середнього роду. Потренуємось визначити рід іменників за допомогою допоміжних слів. Отже, <clears throat> до слова квітка можемо поставити слово моя або вона. І ніяк не можна до цього слова поставити допоміжне квітка мій або квітка воно. Тому квітка моя або вона, значить це слово жіночого роду. Школа моя або вона теж жіночого роду. А от зошит він мій, значить чоловічий рід. Портфель мій теж чоловічий рід, а море воно. Отже, це слово середнього роду, так як і слово поле, теж моє або воно. Отже, це іменник середнього роду.
Як ви думаєте, друзі, у реченні можуть бути іменники? Дійсно, майже у кожному реченні є іменники. Вони можуть бути головними, тобто головним першим словом, це слово називається підметом, і другорядним. Наприклад, давайте разом прочитаємо речення. Біля криниці росте калина. Визначимо перше головне слово. Про що говориться у реченні? Про калину. Отже, перше головне слово або підмет – калина. Воно виражене іменником. Отже, як бачимо, іменники можуть бути у реченні. Всі інші слова можуть бути, дивіться, другорядними, але крім слова росте, тому що калина що робить? Росте. Росте – це друге головне слово. А от біля і криниці – це другорядні слова. Отже, серед цих слів іменник є слово криниці. Тому ми зробимо висновок, що у реченні іменників дуже багато. Вони можуть бути, повторимо, як головними словами, так і другорядними. Пропоную закріпити наші знання про іменник. Зараз натисніть паузу нашого відео, прочитайте текст, який має назву «Рідний край», та виконайте завдання. Полічіть всі іменники, включаючи назву тексту та слова, які, можливо, будуть повторюватись. Діти, на екрані ви знайдете число підказку кількості всіх іменників у цьому тексті. Бажаю вам успіху! Наша мета сьогоднішнього уроку – розібратись зі словами-предметами, а саме іменниками, навчитись їх визначати серед інших слів. Хочу сказати вам величезне спасибі за вашу працю, за старанність і уважність. Працювати з вами дуже приємно. Бажаю ще більше успіхів у роботі та сподіваюся на подальшу співпрацю.